Всім привіт! Мене звати Марія, мій псевдонім Култама, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні в цьому відео я хочу розкрити більш деталізовано одну тему, яку я вже викладала в себе в телеграм-каналі. Зараз ось тут ви зможете зі мною прочитати цей текст, якісь кусінчики для того, щоб зрозуміти, але краще, щоб ви перейшли по посиланню в шапці профіля в мій особистий телеграм-канал і там прочитали увесь допис, щоб було вам більше зрозуміліше, про що зараз я буду розкривати тему детальніше. Стосовно цього допису в телеграм-каналі, звісно, не всі люди зрозуміли, що я мала на увазі. І взагалі в мене ніколи не виникало проблем доносити свою думку людству. Дуже всі різні, і тому дехто просто не зрозумів, що я намагалась донести. Тому і виникла ця ідея розповсюджити це у відео та донести дуже деталізовано свою думку, що я маю на увазі, особливо зараз це буде дуже-дуже актуально. Тож декілька днів тому на моєму телеграм-каналі вийшов допис «Як зрозуміти, що практик не біснуватий та не шарлатан». А також я захопила тему про людство, що наразі зараз дуже багато травмованих з психічними розладами. Це ми можемо бачити в популяризації інтернету, які зараз відеоролики набирають шалену популярність, лише ті, де там люди спостерігають лише один крінж або дуже травмоопасні якісь відеоролики, і люди за цим спостерігають. І інформацію якусь розповсюджену саме для інтелекту люди наразі не сприймають абсолютно ніяк. З чим це пов'язано? Тут в нас, звісно ж, є не тільки з точки зору психології, а ще можна захватити сюди і конспірологію, всі оці теорії заговора, і також і магію. Це все пов'язано між собою. Хочете вірте, хочете ні, але на своєму досвіді я це завжди все перевіряю. Тому я написала допис, в ньому я розписала деякі ознаки того, як можна одразу зрозуміти в соціальних сітях, що практик неадекватний. Можна назвати, що так, він біснуватий, що в нього там сутності їм кормляться. Це те, що розповсюджено наразі. Але якщо брати з чисто людяної сторони, ми будемо брати лише, що є адекватність. Взагалі, наразі люди загубили цінність адекватності. Зараз багато що сприймається за норму. Навіть якщо на відеоролики мати відмовляється від своєї дитини, Люди у коментарях знайдуться, які напишуть, що це нормально. Тож я захватила ось такі ознаки, зараз я вам їх перечислю. Що ознаки, які роблять так, те, що практик неадекватний і краще до нього зовсім не звертатися. Це я зараз беру аналіз саме з TikTok платформи, бо це найпопулярніша платформа, де зараз багато практиків крутяться. Отже, це завищене его, коли ви бачите на відео, що практик постійно, регулярно постить відоси, в яких він розповідає, що він крутий, він всіх переможе, і що в нього там і те було, і це було, де він був класний, де він був герой, де такі аспекти тяжкі клієнтів якихось він вирішував, але ніде немає про це відгуку. Це є тільки зі слов людини. Сказати зараз наше 21 століття можна взагалі будь-що, і це, ну, піди перевір, докажи мені, що це так. Постійні скандали навколо цього практика. Чорний піар – це також піар, але це та аудиторія, яка буде неякісна. І я думаю, що вже багато експертів, які саме займаються продвіженням всяких каналів, соціальних сітей, вже дуже добре розгорнули цю тему зі всіх боків про те, що це чорний піар, наразі це неякісна аудиторія. Імпульсивність. Якщо ви бачите, що у практика багато матів, він розповідає саме з матами, через кожне слово мат. Так, можливо, раніше це було якось також так сприймалося нормою. Але це тоді ще не було таке популярність, як експертність, коли людина серйозно хоче донести свою думку. Особливо, якщо це стосується саме магії. Магія – це не іграшка. Якщо я хочу донести щось людині, і моя людина, яку я хочу донести, так глядач, буде чути постійно від мене мати, то він і запам'ятає лише негативний лексикон мій, а не ту інформацію, яку я хочу донести. Тому що ні для кого не секрет, ще з древності наших прабабусь і прадідусів, які нам казали, що слово має великий сенс. Останнє, що я хотіла сказати ось цьому ознаку, це матеріалізація його становища. Коли практик намагається бути саме блогером і на своїй сторінці, де він тут і віщає і про магію, і про своє блогерство, і про своє життя, це вінігрет. Зрозумійте, людина не має магічних здібностей. Людині цікава ваша увага, ваші лайки, ваші перегляди, але не ваші якісь результати. І людина не зацікавлена в тому, щоб розвиватися або магічно якось становитися кращою версією себе. Саме магічно, а не матеріально. Я вирішила сюди також Впихнути, скажімо так, ознаки, що саме людина психічно хвора. Тобто тут я вже впихую не тільки практиків, а сюди вже йдуть усі ці гуру, духовні наставники, шамани. А їх зараз так багато, регресологів, астрологів, тарологів, <laughs> гінекологів, всі сюди йдуть. І дійсно, вони зараз багато людей психічно хворими. А знов таки я захвачу те, що я з чого починала відео, це те, що у людей є багато психічних розхворювань. І вони не займаються. Я маю донести до вас думку, що ці люди не просто, що вони працюють над собою, вони взагалі собою не займаються, вони лізуть займатися чужими життями і роздають поради для чужих життів. Ознаки в інтернеті. Людина розповідає своє життя, і там присутні голод, дитячий будинок, життя на вулиці, насильство тощо. Коли людина, а такі є наразі, зараз також в Тіктоці є оце, знаєте, як знайомство з відьмою, і є ті відьми, є якісь гуру, які розказують саме про те, як в них проходило життя, що вони були бідні, нещасні, в голоді, в дитячому будинку. Так, шкода таких людей. Так, у нас є таким людям співчуття. Але така людина, яка не пропрацювала себе психологічно, не пропрацювала свої травми, вона не може працювати з людьми. Їй просто все табу працювати в соціуму, не можна. Якщо людина пише, перечисляє свої травми, вона їх просто не пропрацювала. Вона може написати просто, що в мене було тяжке дитинство, і не акцентувати увагу на перечисленні цих ознак, що саме в неї було. Тому що це стосується лише її особисто. І коли людина перечисляє саме, що в неї сталося в дитинстві, вона хоче підтримки, психологічної підтримки зі боку чужих людей. Так, якщо логічно і психологічно з'єднати, це ознак, так, правильно, маніпуляції, жертвеності, яка людина знаходиться в позиції дитячої жертвеності, коли вона хоче, щоб інші її казали: яка ти сильна, така умнічка, стільки всього пройшла, ну молодець, молодець. Така людина не зможе вам нічимось допомогти, не бути корисною, окрім того, як вона може розповісти, як вона вийшла зі всіх цих ситуацій у себе по життю. Це може єдине. Тож, ще хочу зазначити, що в мене також на каналі є дописи стосовно того, як відьми вступають в практику. Є дуже розповсюджений міф про те, що відьма йде в практику від тяжкої долі. Від тяжкої долі, а не від тяжкого дитинства. Це міф. Дитину сили, дитину, яка повинна там нести якусь кармічне відпрацювання роду, не знаю, Вступати на істинний путь в магії, там, в некромантії, в чорнокнигі, неважливо в якій традиції. Її з дитинства вже духи бережуть, тому що вони біля неї є. Душа сюди не спускається без ніякого договору. У нас вже є забезпечені договори до нашого втілення. Зі сторони астралу, будь ласка, це все є, можна подивитися. Так не відбувається, коли ось це погане дитинство, так, це просто сили перевіряють, роблять сильніше. Сили починають перевіряти з 9, це точка опору, років, або з 15 років. Починає вже спускатися родова, кармічне відпрацювання, родовий негатив, якісь сили, якщо ви ще не становились, наприклад, як в мене було, я не ставала в 15 років на шлях сили, і мені знадобилось більше часу для того, щоб, скажімо так, роздуплитися і піти працювати саме над собою і розвивати свої здібності і таланти. І ці мені показали в житті так, через проблеми, але в житті, а дитинство в мене було шикарніше. Я до сих пір можу жаліти, що я би хотіла повернутися в стан дитинства, тому що там в мене було золоте дитинство. І відьми, кого я знаю саме своїх колег, які також адекватні, працюють з людьми, в них також дитинство було ідеальне, щоб ви зрозуміли. Пускай не в повній родині, але просто емоції ці не передати вам словами. Це були гарні часи. Ось так відьму і практиків бережуть сили. А той, хто вам розповідає, що в нього був такий тяжкий час, ось так все було погано, ну неможливо. Ну не буде людина, якщо не пропрацювала себе психологічно, допомагати вам. Вона просто не зможе. Коли людина не може незв'язно спілкуватися. Тобто, коли вона говорить, вроді до суті дійшла, але вроді вам нічого не зрозуміло. Коли людина не може донести якусь суть простими словами. Особливо це касається тих гуру, які беруть людей на наставничество. Саме на наставничество не тільки магічних тем, а й інших там побутових тем, там жіночність, там кохання, фінанси, там, не знаю, як прийняти себе, там жіночне розкриття своєї жіночної сили, так, оці от наставники духовні. І коли вони не можуть донести, коли ось там є от такі, коли були так, відеорозбори саме таких гуру-практиків, розоблачення, коли ось там така гора тексту, а суті там немає, там просто вода, як в книжки читаєш, куча заумних слів, і суті в них немає. Ось це проблема 21 століття номер один, я вважаю. Коли ви бачите, що під очами людини є червоні круги і закуси на губах. Якщо червоні круги можна замалювати, а ось закуси на губах – ознак, що людина має залежність або мала залежність. І люди, які мали залежність, вони часто прикусують собі губи. На постійній основі. Ні, не обвітрилося 24/7 во всі времена года.
Ну, це такий маленький пунктик, який є, так, справді не у всіх, але якщо є, то просто задумайтеся. І коли у людини постійно йде втручання хірургічними шляхами у зміні своєї зовнішності, неприйняття себе. Коли ви бачите, я думаю, ви бачили, я ж не одна така, я бачу так, в соціальних сетях, коли сидить там людина на Балі і каже, духовність – це о прийняття собі. І в неї груди є хірургічним путем, губи є, так, хірургічним, ботокс ними є. І вона каже о прийнятті собі, о прийняття себе, собі, жіночності. Як це, якщо людина не приймає себе, це також психологічний блок, пунктик. Коли людина, їй здається, що ні, вона не така, нам придумали ці стандарти моди. Та людина, яка не розуміє, що це придумано системою, ведеться на це все, в неї інше мислення, системне мислення, я так називаю. І вона вже все собі зробила, вона вже зробила, і такою вона себе прийняла, коли вона себе вже зробила. Такою, знаєте, куколкою Барбі, яку б вона хотіла бачити в дзеркалі. І тільки після цього вона сидить і каже звичайним людям о прийняття собі такою, яка ти є, щоб бути тільки ти щасливою. Розумієте, двойні стандарти. І ось я закінчила цей допис тим, що ці ознаки головні, які можна одразу виявити у соціальних мережах, та зберегти свою психіку та свої гроші, а можливо, навіть своє життя. Тому що у нас є дуже безліч багато історій, де такі гуру, практики, шамани і тому подібні контингент людей травмованих, де вони просто, ну, можна сказати, випотрошували людей на фінанси. І це шкодило в буквальному сенсі людському життю. Це навіть не за шарлатанство, ви зрозумієте. Таких людей, правда, шкода. Але, на жаль, 21 століття зараз кожен може просто віщати, розказувати про інформацію. Будь ласка, кожен може. Але ж треба спершу допомогти собі, а потім вже іншим. Це перше правило у всій магічній системі кармічного кону. Дякую, що продивились це відео. Якщо вам це сподобалось, ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на мене в соціальних сетях.